От якраз оті камери, котрі встановили в нові автомобілі, це штука дуже крута, така антикорупційна. Але дуже важливо те, в кого буде доступ до цих камер. Бо якщо не буде загального доступу до них, або хоча б доступу директорів автошкіл, щоб вони могли подивитися, а як склали інші учні, і той, хто знає, той побачить, як вони склали. Тож, якщо доступу до цих відео не буде, і вони будуть лише для обраних, ну тоді то все до сраки. А якщо буде, хоча б, хоча б серед автошкіл, якщо буде доступ до цих відосів, бо, наприклад, ну, вивчу я учня, дуже постараюсь, він піде і, і буде складати іспит без мене, а я не був там, я не бачив. Мені то доступ треба, щоб подивитися, чи то була помилка, чи не була, бо, можливо, йому вигадані помилки якісь намалювали, а можливо, він дійсно накосячив і е, там все було справедливо. Тож, якщо буде е, доступ у саме автошкіл, то тоді лише на совісті автошкіл і директорів автошкіл е, буде надія. А так як е, у більшості директорів автошкіл совість така собі, вона продажна, то, можливо, все це до одного місця. Тож, обирайте школу, яка якісно вас вчить заради своєї безпеки. Я вам потім ще дуже багато відосів зніму, чому саме то важливо. Набагато дешевше відразу витратити кошти на інструктора і навіть двох, і навіть трьох, і навіть чотирьох, чим потім вчитися як самоучка на своїх помилках. Бо все ваше навчання буде через аварійні ситуації, Д Т П, розбиті тачки, гроші, можливо, чиєсь здоров'я, можливо, ваше, а можливо і свобода. Бо помилка на іспиті – це аварійна ситуація, а можливо і Д Т П. Тож, три помилки на іспиті – це три ваші аварійні ситуації. Кожна помилка – це, можливо, навіть чиєсь життя. Тож будьте відповідальними саме, самі, в першу чергу, і вчіться самі на совість, а не шукайте легких шляхів, де порішать.